Спорт, звісно, це той захід, да, той, той, та сфера, да, та сфера, інструмент, який саме для мотивації руху до перемоги. А ветеранський спорт, про який ми говоримо, і як я сьогодні зазначав, це, знаєте, це наша внутрішня велика олімпіада. Вона набагато сильніша, ніж олімпіада, яка сьогодні йде. Чому? Тому що вона саме про наших ветеранів, про захисників і захисниць. Це наші титани, вічна їм слава, вічна пам'ять. Прошу хвилиною шани для наших хлопців і дівчат згадати всіх полеглих героїв.
А, наша організація, ще раз я хочу повторитися, бо сьогодні вже як тільки не називали, Федерація стронгмену України. А, так, ми являємось е, організаторами цього заходу і ще е, багатьох заходів, які відбуваються вже впродовж е, принаймні двох років. Хоча федерація займається тренуванням ветеранів ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Що тут найголовніше? Зрозуміло, що сьогоднішній захід, те, що він відбувається, він має велике значення, але тут більш найважливіше, більш важливіший момент – систематичність і повноцінний календар, який намагається заповнити і заповнює федерація, тим самим мотивуючи ветеранів до постійних занять фізичною культурою і спортом, що в свою чергу їх організовує і, ще раз повторюся, мотивує. Це організація тренувального процесу, і цим напрямком також займається федерація безпосередньо у нас на базі в місті Києві, і наші осередки федерації, які існують і працюють по областям, також тренують і запрошують ветеранів до процесу тренувального.